Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На тимчасово окупований Росією Крим все частіше приходить бавовна. Росіяни все більше розуміють, що їм час їхати з півострова. Для загарбників у Криму немає безпечних місць, особливо після того, як спалили майже всі поромні переправи. Більше про це розповів член Меджлісу кримсько-татарського народу Ескендер Барієв. За його словами, окупанти не очікували на такі вибухи в Криму. Барієв зазначив, що інформація від цивільних жителів Криму про потужні вибухи в районі Бельбеку у Севастополі. На півострові все частіше вибухають склади росіян. У Криму немає безпечного місця, бо вибухи відбуваються у різних точках. Дійсно, дуже потужним був вибух на нафтобазі у Севастополі. Інформація в окупаційних ЗМІ різнилася. Тут було буксування пропагандистської машин росіян. Вони не були готовими до таких вибухів, сказав він. Член Меджлісу підкреслив, що росіяни все більше розуміють, що їм пора їхати з Криму. Вони бачать, що розпочинається контрнаступ ЗСУ та починають відкрито про це говорити. В тимчасово окупованому Севастополі 4 травня знову чули вибухи в російських телеграм-каналах. Після 18:00 заявили, що нібито у центральній частині міста було чути два ракетні пуски, але без розривів ракет. Писали про нібито знищений надводний морський дрон у Севастополі. Потім з'явилася інша версія. Так званий глава Севастополя Михайло Развожаєв знову пояснив гучні звуки у місті навчанням військових Росії. За його словами, гучні звуки в центрі міста – це профілактична робота в межах протидиверсійної оборони та тренування систем ППО. Потім заговорили про чергову атаку на Севастополь. Сили ППО начебто знищили БПЛА в районі аеродрому Бельбек. За словами окупантів, жодні об'єкти не постраждали. Мовляв, ситуація під контролем. Найперше, такі атаки суттєво послаблюють Чорноморський флот. Наприклад, у березні ГУР Міноборони підтвердили знищення крилатих ракет «Калібр», призначених для пусків з бойових кораблів Російської Федерації. А під час пожежі на нафтобазі у Севастополі 29 квітня знищено 40 тисяч тонн дизельного пального, призначеного для заправки флоту. Після вибуху на нафтобазі біля порту Тамань в Краснодарському краї 3 травня окупантам довелося тимчасово зупинити рух через Керченський міст. І за даними розвідки Великої Британії, це вже порушує російську мережу зберігання пального. Тож Росія, ймовірно, змінить шляхи і операції з дозаправки. Коригування РФ можуть передбачати додаткові заходи із захисту на об'єктах зберігання пального, як це спостерігається в Туапсе, або розраховувати на використання інфраструктури у регіонах з меншим рівнем ризиків, повідомила британська розвідка у Twitter. Окупантам дійсно доводиться змінювати маршрути кораблів, почали орієнтуватися на новоросійську базу, підтверджує спікерка ОК «Південь» Наталія Гуменюк. Тяжіти до східних берегів і направляти туди свої ракетоносії. Військовий експерт Defense Express Валерій Рябих пояснює, що після знищення 40 тисяч тонн дизеля в Севастополі Доставити в Крим таку ж кількість палива можливо хіба танкерами або залізницею з Кубані, але це щонайменше 20 потягів. Короткі терміни це зробити надто складно. Без палива Чорноморський флот стає недієздатним та перетворюється на зручну ціль. Альтернатив небагато, або флот буде перебазовано, або знищено. І росіяни вже його прибирають. Передислокували підводні човни до Краснодарського краю, говорить Рябих. За його словами, з ослабленням Чорноморського флоту Росія втратить можливості для обстрілів території України з моря та блокування українських портів. А коли сухопутне угрупування РФ втратить підтримку з моря, Україна отримає нові можливості для вибиття окупантів Криму. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.